Перед створенням абонемента потрібно створити тип абонемента. Тобто ми переходимо в параметри, ми бачимо типи абонементів, вже вони є, ми створюємо новий абонемент, новий тип абонемента, абонемент 8 занять, абонемент 8 занять. Абонемент. Все. Кількість тренувань виставляємо 8. Це в нас не потрібно вказувати. Прайс вказуємо. Прайс у нас там 1500 гривень, наприклад. Період 1 місяць. Це заморозка, ми її не чіпаємо. В принципі, все, що. Ну і філія виставляється, все, зберігаємо. Після цього, коли ми переходимо в клієнти, абонементи купити, нам потрібно відкрити робочий день, тобто тут вже він закритий. Ми купляємо абонемент, і ви бачите, що є стандарт 8 занять. Абонемент 8 занять. Оце от наш абонемент, який ми тільки що створили. Дякую.